Про події війни говорить СтратКом. Щонайменше шестеро цивільних загинули та чотирнадцять постраждали у Києві внаслідок нічної комбінованої атаки російських загарбників на столицю України. У трьох районах міста влучання у житлові будинки. Співробітники Де Ес Ен Ес врятували вісімнадцять мешканців будинків. У деяких районах Києва виникли перебої у постачанні електроенергії і тепла. У Білій Церкві внаслідок російського удару один цивільний загинув і восьмеро поранені. Минулої ночі російські війська також масовано атакували дронами енергетичну та портову інфраструктуру Одещини. Постраждали шестеро людей, серед них двоє дітей. Також є повідомлення, що шість російських дронів вилетіли до Молдови та Румунії. Президент України зазначив, що саме тому всі партнери мають не забувати, що кожного дня потрібно рятувати життя. Зброя та Пе Пе О важливі, так само як важливий санкційний тиск на агресора. Не можна робити жодних пауз у допомозі. Ключове зараз, щоб усі партнери спільними зусиллями рухались до дипломатії. Тиск на Росію обов'язково має спрацювати, додав глава держави. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти вівторка ворог завдав комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням ударних безпілотників, ракет повітряного, морського та наземного базування. Загалом російські загарбники застосували сім балістичних та п'ятнадцять крилатих ракет, а також чотириста шістдесят чотири безпілотники різних типів, із них близько двохсот п'ятдесяти шахеди. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено чотири балістичних та десять крилатих ракет, а також чотириста тридцять вісім ворожих безпілотників. Зафіксовано влучання ракет та двадцяти шести ударних безпілотників на п'ятнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків в дванадцяти місцях, повідомили у командуванні повітряних сил Зе Ес У.
Сьогодні, до речі, три балістичні ракети було, які прямували, власне, на напрямку столиці, було збито. Зрозуміло, чим вони збиваються. Системи «Петріот» відпрацювали сьогодні саме по, по «Іскандер-М» бездоганно. Ну, також є перехоплення «Кінжала» одного. Ну, по решта ракет, які, власне, не попали в статистику збитих, так, ну, не всі досягли своїх цілей, скажімо так.
У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили про ураження українською зброєю низки стратегічних об'єктів російських окупантів. У ніч проти вівторка підрозділи ракетних військ і артилерії у взаємодії із силами спеціальних операцій Берегових ракетних військ В М С та сил безпілотних систем із застосуванням реактивних безпілотників «Барс» і крилатих ракет «Нептун» завдали успішних ударів по декількох стратегічних об'єктах російського агресора. У місті Таганрог Ростовської області зафіксовано ураження авіаремонтного заводу та підприємства з виробництва безпілотників «Молнія». Спостерігалися численні вибухи та значні пожежі на території об'єктів. Як повідомляє Генштаб, під час удару по авіаремонтному заводу ймовірно уражено експериментальний літак А шістдесят. Також дане підприємство здійснює ремонт і модернізацію літаків далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят та російських стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Окрім того, підрозділи Сил оборони України у тісній взаємодії завдали успішного ураження по нафтовому терміналу «Шесхаріс» у Новоросійську, а також нафтопереробному заводу «Туапсинський» у Краснодарському краї Росії. За попередньою інформацією, у Новоросійську уражено нафтові пристрої наливу та зливу нафти до танкерів, а також пускову установку зі складу зенітно-ракетного комплексу С чотириста. сто вісімдесят три бойових зіткнення протягом минулої доби зафіксовано на фронті. Це на вісім менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку відбулося шістдесят одне бойове зіткнення. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив двадцять чотири атаки. На Гуляйпільському напрямку українські воїни відбили сімнадцять атак противника. Найменше боєзіткнень на Оріхівському напрямку, де ворог один раз намагався просунутися вперед. На Краматорському напрямку окупанти наступальних дій не проводили. У понеділок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах шістдесят вісім авіаційних ударів, скинувши при цьому сто сорок керованих авіабомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі триста тридцять чотири обстріли, із них сімдесят три із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження шість тисяч сто тридцять сім дронів «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та ще одну іншу важливу ціль російських загарбників.
Тим часом Сили оборони знищили тисячу сто двадцять російських загарбників, уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та ще одну іншу важливу ціль росіян. Підбили два танки, чотири бойові броньовані машини, вісімнадцять артилерійських систем, два засоби протиповітряної оборони, чотириста сорок вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сто дванадцять одиниць автомобільної та три одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони, разом переможемо. Слава Україні!
У сьомому корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України повідомили, що противник має наміри найближчим часом перерізати сухопутне сполучення між Мирноградом та Покровськом. Загарбники мають намір оточити Мирноград, рухаючись в бік населених пунктів Рівне та Світле. Десантно-штурмові підрозділи стримують рух ворога в районі Красного Лимана. Згідно з даними сьомого корпусу, північну частину Мирнограду російські окупанти намагаються штурмувати малими піхотними групами. Ворог рухається цілодобово, а для коригування свого переміщення використовує повітряні дрони. У корпусі також наголошують, що посилюють угруповання у місті для захисту південних околиць. Командир дев'ятнадцятого армійського корпусу, бригадний генерал Олександр Бакулін відзняв відео свого перебування у місті Костянтинівка Донецької області і таким чином спростував брехню російських генералів про захоплення центру міста. Відповідне відео оприлюднив Генеральний штаб Збройних сил України. Командир корпусу описує своє перебування у місті і демонструє, що ворог не зачищає центр Костянтинівки. Він зруйнований, але він наш, додав бригадний генерал Олександр Бакулін. Президент України відзначив державними нагородами сто сімнадцять військовослужбовців Сил оборони. Відповідний указ оприлюднений на сайті глави держави. Зазначається, що нагороди призначені за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України та самовіддане виконання військового обов'язку. Захисники України отримали ордени Богдана Хмельницького за мужність, а також медалі за військову службу Україні, за бездоганну службу та захиснику вітчизни. Також президент нагородив почесною відзнакою за мужність та відвагу тридцять третю окрему механізовану бригаду сухопутних військ Збройних сил України. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.